Він все-таки це зробив. Зеленський розказав, при яких умовах вісімнадцятирічні будуть воювати. Вітаю вас, шановні друзі. Ну що ж, починаючи з початку минулого року, я вам казав, що зниження мобілізаційного віку і, в принципі, відправка вісімнадцятирічних пацанів на війну – це лише питання часу. Залишалося лише дізнатися, в якому форматі вони це вигадають. На початку двадцять п'ятого року нагадаю, що в черговий раз наші інвестори із США натякнули Зеленському, що треба збільшувати кількість військових, а як це робити? Правильно, знижувати мобілізаційний вік. При цьому Зеленський розумів, що просто так видати закон про зниження мобілізаційного віку – це рівняється просто громадянській війні, тому що рівень ненависті українців до влади і до ТЦКшників вже максимальний. І отакий закон міг стати просто іскрою до великого вибуху і перевороту всередині країни. Саме тому Зеленський вирішив піти іншим шляхом. Він багато не думав, він просто подивився, що роблять в Росії, і взяв приклад Путіна. І він почав пропонувати золоті контракти. Вчора він назвав умови, за яких можна підписати цей контракт. Він каже, що для хлопців від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років будуть пропонуватися просто неймовірні контракти, там буде велике грошове забезпечення, і там будуть знижені відсотки на кредити на житло, безплатна освіта, ну, коротше, просто рай. Бери, підписуй і, будь ласка, воюй. І як бреше в черговий раз Зеленський, це все добровільно, ніхто нікого не змушує, прийшов, підписав контракт, пішов воювати. А чому бреше? А тому що вже зараз ми знаємо дуже багато випадків, коли чоловіків ТЦКшники пакують на вулицях, привозять їх в Т Ц К і там б'ють і змушують підписати документи, що вони добровольцями хочуть піти на війну. І зараз почнеться те саме. Як тільки вони видадуть закон про контрактну службу з вісімнадцяти років, побачите, пацанів вісімнадцятирічних будуть пакувати просто пачками і змушувати підписувати контракти. В це можна вірити, в це можна не вірити, але так воно і буде, тому що вже зараз воно так є. Ну а закінчуватися ці історії будуть абсолютно так само, як і зараз. Зник безвісти і на цьому все. І сім'я не отримує ніяких виплат, нічого. Згадайте всі ці брехні української влади. На початку війни п'ятнадцять мільйонів за загиблого. Скільки людей отримали, на пальцях можна перерахувати. У двадцять четвертому році кажуть, ні, п'ятнадцять мільйонів держава не витягує, давайте перерахуємо, давайте зробимо, здається, там два і сім мільйони. Скільки людей отримали ці гроші, так само на пальцях можна перерахувати, тому що сотні тисяч пацанів зниклих безвісти. Все, вже навіть сім'ї мені пишуть, сім'ї загиблих, кажуть, ми знаємо точно, що він загинув, а нам кажуть, зник безвісти. І все це робиться для того, щоб не виплачувати компенсації. Тому що все, що каже, а, до речі, ще казки про двісті тисяч бойових. Пам'ятаєте, минулого року також Зеленський казав, окрім тридцяти тисяч, там двадцять чи тридцять тисяч ставка, плюс сто тисяч бойових, плюс іще сімдесят тисяч зверху будуть накидати. Скільки людей отримує ці гроші? Чи взагалі хтось отримує ці гроші? До речі, я знаю, що багато військових на мене підписані і дивляться мої відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи отримуєте ви по двісті тисяч гривень, як обіцяв брехун президент Зеленський. І от зараз з цими контрактами це все буде абсолютно так само. Головна мета української влади – затягнути якомога більше пацанів, молодих пацанів на цю війну. А в кінці результат буде однаковий. Тому, якщо у когось, можливо, є в голові думка підписати такий контракт, ви краще десять разів подумайте, чи воно того варте. Тому що ви підписуєте контракт не на великі гроші, а ви підписуєте контракт на своє життя. Ну і в кінці, друзі, деякі новини, зокрема відео із могилізацією Т Ц К, не можу публікувати в TikTok, тому я їх публікую на своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю.